Так, ну що, друзі, продовжимо зрізати лишній лак, який я до цього наносив. Прибираємо лишній лак. Це я так закрашував лаком пошкрябинки. Звісно, якщо в мене ні хрена не вийде, то що? Я то все пофарбую. А поки що хотілося просто зробити трішечки краще. Треба так. О, бачу. Причому там, де треба, прийдеться ще лаку додати. І під таким гостреньким кутом цей катер виходить, що зрізає лише лишній лак. Але ризикую пошкодити ще більше, ніж було. Ну, але ж то ризик, то моє друге ім'я. Мені подобається ця вся тема. Ой. Отак от воно зрізається. Це доволі така нудна робота. Але ж ми ж всі щось робимо заради результату. І я теж хочу отримати результат. Тут головне не боятися і вибрати правильний кут, щоб зрізати все лишнє і потім то все відполірувати. А вандалізму тут на півмашини, перефарбовувати, знаєте, півмашини теж не варіант. Взагалі не варіант. Ну, ось цю, бачите, майже прибрав. Я там ще вам покажу цікаві такі лайфхаки з колодочками. Бачите, да? Тут була царапка, ось така. Причому це вони вже зароблені лаком і вони не виділяються. Тобто їх майже і так вже не видно. Але ж треба все рівно позрізати все лишнє. Ось вона чітко зрізає. Дуже гарно ріже. Але досвід якийсь треба мати. Ну, я це вперше.